Поламався автомобіль, взяв сьогодні півдня вихідного, щоб його ремонтувати, забукав appointment, як завжди, з канадськими майстрами, так. Але перш ніж туди їхати, треба деталь. Деталі то нема, вчора подивилися. Так що планую поїхати на розборку на junkyard, так званий, там, де багато бушних автомобілів стоять, яких можна розбирати, шукати деталі. От, і дивитися, що там до чого. Якщо ні, то прийдеться купляти нову. Ну, нову це треба час. Вже нема часу чекати. От чуєте який звук. Підірвалася. Так, так, по-англійськи це називається Exhaust Flexible Pipe. Я не знаю, як воно буде. Ну, тобто якась гнучка, кусок гнучкої труби вихлопної, так, там така йде сіточкою. Вона поламала, зараз поїдемо їх шукати на цьому junkyard і. Так, їдемо шукати той junkyard. Вже настроїлись на розкручування старих машин, як у фільмах. То <laughs> не знаю, то буде вафлі кукуруком. О, звучок, чуєте, як на раллі. Машина, мотор шепче, можна з мотором поговорити. А не цікаво їздити на електромобілях, коли нічого не чути. Так, оце бачите, автобус їде, якщо він мигає червоним, треба стати. Це дуже серйозно. Якщо раптом, он він, напевно, дітей буде підбирати. Щось не бачу, він включив ці червоні ці лямпадки свої. І що далі? А ні, діти йдуть туди. Що він їх ще поки не підбирає. Он там регулювальщик стоїть руху. Ну, бабушка, яка пропускає, махає стоп. О, хай махає цим. Все як по феншую. Так, так, так. Хто живе в Монктоні і раптом треба буде на цей junkyard попасти, то їдемо прямо. Зараз ми їдемо в сторону Костко. Зараз е, над нами буде проходити магістраль, трансканадійська магістраль, яка сполучає Британську Колумбію з Новою Шотландією, тобто через всю Канаду. Ми її проїжджаємо і перший поворот наліво. От, я перший раз їду. Я зараз сам е, буду шукати, де то є. От, але сусід вже знає, що воно там. Це, певно, цей далі, так?
Дальше, дальше, дальше. Там де знову горбочку за
Без Канади, е, кажу, без машини як без рук в Канаді.
Так, сюди ми заїжджаємо. Опа, дорога як в Україні, то хоче пора дати газу, то від газу до відказу. Аж включається це, як воно називається, E S P. Мигає лампочка. Так, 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 далеко до того джанку, до junkyard. Бокси, гаражі. Можна щось відкривати, якусь контору, ні? Місто недалеко.
Ну.
Їдемо по лівій стороні, як в Англії. Канада під короною, так що. <laughs> О, speed limit двадцять кілометрів.
І все там.
О, ми вже на junkyard і. Машини стоять, зараз туди зайдемо. Зараз свою залишу. Ось це називається Kenny Pool. Це контора, оце її години роботи, кому треба. Краще, щоб не треба було, звичайно. Але якщо раптом, це варіант. От тут машини стоять. Потім ми підемо на територію знімати. Кусок вихлопної труби. З прапорцями, Nissan. Так, що тут не так в цих машинах? Не на продаж, а бачите, удар є. Ударна. Ударина. Оце популярні такі хатки на колесах. Зараз підійдемо ближче, глянемо, що це за хата. Чи вона теж на розборку, чи тут чиясь, напевно. Чи якась як машина амфібія виглядає. Яка хата. Джип Honda. Ну, судячи, що колеса накачані. Десь вона ще їздила. Може, ще не встигли спо... цей сто п'ятдесят тисяч, триста п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Ага, а це що? Там, певно, вдарено з того боку, ну не буду в сніг заходити. Тут така машина.
Тут ми маємо що? Hyundai. О! Це такі, як в мене. Може, по роках трохи старіший. І що він де? На продаж чи що? Позначки. Ой-ой-ой, які там всередині грязно. Подивіться, що там робиться. Що там тільки не робиться в тому Hyundai. Познімали все, що могли. Вгашений. Та. Це ж як треба було постаратися, щоб його довести до такого стану. Так, так, так. Зараз знімемо, що це глянемо. О-о-о. Сідушки. Сидіння. Багажник. Такі собаки їздили, що ти зразу шерсть. О, після тих собак тут, звичайно, треба добре пилососити. Так, так, так. Тут передка нема. Це що таке на модних червоних колесах? Машина з аукціону, мабуть. Крайслер. А тут був удар, от приклад удару з боку. Колеса, зимова резина. Ні, ще сезонка, ще нормальна, сезонка, нормальна ще резина. Так, якщо комусь треба якісь детальки, то може собі повідкручувати. Ну, я так думаю, тому що я ще не заходив всередину, не питав тих дядьків. Як він там. Так, так, так. Це теж. О, тут заклеєно. Ой-ой-ой, що тут робиться в цій машині? Уля-ля. Ну це велика така, хто має велику сім'ю, три ряди сидінь, чом би ні. Додж. Такого доджика міні, міні-автобус фактично. Ну, місця тут багато, тут багато місця.
Йдемо далі. І тут, що ми маємо? Це щось виглядає як Toyota тридцять кузов, кузов, та. Тут вона перекинулась нормально. О, деталі ще є, ключ у замку. Все притрусило снігом. У кого тридцятка, заїжджайте. Camry S E. А ця машина, певне, що горіла. Згоріла дотла. Оце приклад, як згорають машини і що з ними стається. Все згоріло. Вигоріло, поплавилось, нічого нема всередині. Ну, ще раз підкреслюю, що пожежна безпека — це важливо. Тут, до речі, не возять, я не знаю, ніде не бачу, що хтось возив вогнегасники. Не знаю чому, та і з аптечками скрутно. От такий от стиль. А тут подушка вистрелила. Розірвало подушку. Ну, хто часто з машинами має діло, то знає. От хто не знає, то може глянути, як вистрелює подушка. А де бічні, щось бічних не бачу, щоб стрельнули. Може, їх немає. От машина, ну таку купляти машину, щоб міняти, ну це вже під великим питанням. Вона добряче покоцана тільки на розборку. Щоб... Оце питання, звичайно, треба уточнити, як по документах биту машину, навіть якщо легенько вдарено, десь не сильно, що з нею треба робити, як документально оформляти, щоб дали дозвіл нею їхати потім в подальшому. Це момент. Ну, як правило, дилери це знають, дехто цим займається, має якусь маржу. Я думаю, що доволі непогано, це як бізнес. Тому якщо машина легенько вдарила на десь ззаді, там, чи навіть легенько збоку, чи спереді, не лонжерони не повело, геометрія кузову не порушена, відповідно, їсти резину не буде, там адекватно гальмувати і все решта, особливо зимою, це має величезне значення, особливо в Канаді, де зима півроку. Ну, в Нью-Брансвіку може чуть менше пів, ну, але теж тривалий період. Зараз, як бачите, грудень, потім буде січень, лютий, це два, два таких найбільш суворих місяці. Так, це вже людські машини. На території, на території цього junkyard у заплатили по три бакси, три бакси за, за, ну, на кожного, тобто дві людини, там шість відповідно, чотири людини помножити на три, дванадцять, так? От такий тут junkyard. Тут ми взяли таку повозку, тягнемо інструменти, шукаємо машину, яку треба, яка може підійде, може не підійде. Ну, заплатили вже гроші, тут цих рядів куча, машин багато.
Ну і та деталька буде коштувати з таксами більше як тринадцять доларів. Ну, тринадцять з чимось. Плюс вхід двадцятка. От. двадцять один. Тут пронумеровано A, B ряди є. Ну, бачите, які машини всередині. Ну, машин тут багато. Заходіть, дивіться. Деякі ще виглядають як нічого, деякі в більш жалюгідному стані. Стільки металу. Стільки металу. От. Йдемо дивитися, що там. Колеса, диски. Прийшли, а зняли. Цієї штуки нема. Holy moly. Так, тут вже порозтягували все, що можна. Тої штуки нема, все повідкручували, познімали. Ой-ой. Це Санта-Фе такий угашений, як його так можна було засмітити? Сіно, солома. Тут курей возили на продаж, чи що, я не знаю. Ужас. Шкода, шкода, ми приперлися, а того нема.